Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Цивілізація шість, продовжуємо грати. Так, що ми тут? Розбудовуємось, розбудовуємось. О, ти будуєш поселенця, якого ми тут побудуємо, коротше, все. Вперед. Вперед. Так, так, так. Що ви хочете? Можна просто не голосувати. Ну, припустимо. Ой, ні. Типу лайк поставлю. Я навіть перекладати просто не хочу. Все. Давайте швидко голосуємо і, і досить. Да-да-да. Так, все. А, відчепіться. Гаразд. Просто лінь перекладати. Я хочу верф. Хочу верф качнути. Ну, давайте освіту. Освіта також зайвою не буде. Да-да-да, нове вчення. Що ви тут? О, плюс один культури і плюс один наука від міжнаціональних торгових шляхів. Це цікаво. Або плюс два за кожен торговий шлях. Ну ні, не по-, поки що нічого не міняю. Поки що нічого не міняю. Вчення. Блін, я і десять населення теоретично можу десь взяти. Ну ні, до десяти населення довше, ніж до чотирьох торговель-, торгівельних маршрутів. Так, ти, Бідгощ. Що ти побудував собі? Так, на, тримай клітинку. Тому що бачу, що в тебе працівники є. Не. Тепер їм де є в якій хорошій клітинці працювати. Так, дивіться, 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 дивіться. Тобі дуже не вистачає виробництва. Ще б я поставив гавань, як в мене мало грошей. Окей, знаєте що? Будую собі поки що монумент. Зато він зростати це місто швидко буде. Через чотири роки новий рівень. Посланець, куди б, щоб зробити? Поки що давайте не чіпати. Почекаю. Ну, Варшава тут поруч три селітри. Три селітри. Це ж жах. Так, ще один торговець. Їдь в Сеул. Так. Так, ви її працівники поки що відпочивайте. Тут, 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 тут. Ось тут непогане місце для промзони. Так, щось якось. Я не знаю, що робити тобі. У нас. Ну так, це буде останнє місто, яке я побудую. Місто, яке я побудую. Більше я не бачу чогось прям крутого. Воювати. Цікаво, чи зміг би я захопити Лавенту? Непогане місто. Або можна зібрати військо, щоб рознести Корею. Але вони сильніші за мене. Вони сильніші за мене прям. У них навіть акведуки є. Промзона. Просто якщо вже будувати промзону на якійсь рівнині. Наприклад, ось тут. Або ось тут. Де просто одна їжа. Але в мене грошей для цього нема. Нам ось такі собі на майбутнє ще побудують них. О, нас поважають за армію. <laughs> Дякую, бувайте. Зачекайте, треба було вільні міста. Требушет, слухай. Ти будеш мені замість працівника створювати требушет. Вперед. Квест виконаєш. У тебе ж Гданськ, Гданськ монумент є? Так. Щоб я ще радом контролював, насправді так кажучи, було б взагалі круто. Так, Краків промзону добудував. Можна майстерню побудувати плюс три. Плюс три продукції, слухайте. Плюс три продукції на вільному місці. Вже ж майстерня. А вже ж. Їжі у Кракова буде багато, тому що ось тут ще корови, ще корови, болота, шовк. Ну, шовк то не їжа.
І ти навіть до, до цього оазиса можеш дотягнутися. Що може бути краще. Так, щось знову. А, давайте з торгівельних шляхів. Бонуси будемо брати, тому що в мене торгівельних шляхів, ну, буде багато, сподіваюсь. Ну, розвідник тут у нас плаває. Хотілося б вже почати якийсь новий континент освоювати. Хоча ні, хочеться повністю контролювати цей острів, насправді так кажучи. Типа міста, міста держави лишити? Так ти. Треба слідкувати, якщо ти колись почнеш воювати. А, ні, в тебе хороші відносини. З Корейською імперією. Можна не приймати участь, коли... Коротше, ось так, ось так. З індустріальними містами, державами. І не знаю. На шаку, все. Субміт. Просто е, мені поки що нічого конкретного сильно не треба. Пасет, пасет, я програв. З релігійними містами бонус. Все, відчепіться. О, в Варшаві нарешті ще плюс один мешканець буде. Так, університет відкрили. Це прекрасно. І поселенець може падати. Ой, падати, плавати. Що також прекрасно. Так, я ж вирішив тебе поставити ось тут. Так, ти так і до селітри, і до усіх, усіх риб навколо. Ти будеш просто ось сюди тебе відправити. Ой. Ой. Що я наробив? Тільки не кажіть, що виробництво. Рухливість три. А. Так, створю галер швидко, будь ласка. І потім тобі промзону побудувати. Ось тут хороше місце для промзони. Але спочатку галер все ж таки. Ай, неприємно. Треба було по одному кроку відправляти. Так, верф. Відкриємо доступ для верфі. Це плюс їжа і бонус. А вже ж, а вже ж. Ну, варвари полонили наших. Так, я зрозумів. А тепер дивіться. Раз, два. А місто так і не обстріляло їх. Так, ну, автоматично, будь ласка. Все. І потім тільки догнати самих поселенців. Знову ж, в мене три посланці. Кабул, зачекайте. Я хочу тримати Кабул своїм, своєю маріонеткою. Все. Ми все ще тримаємо Кабул. Тобто у випадку війни ми рознесемо Корею. І потім ще цих поселенців шукати, доганяти. Це жорстоко по відношенню до мене. А, ще. Ще галера припилила їх захищати. О, моїх дослідників б'ють. Так, байдуже. І вони їх просто б'ють.
For the federal government, it doesn't have to take.
Альянси можна, так, так, так. Тікай, не знаю. Знову обстрілюємо. Тільки от куди поселенець відправився? Який це жах. Я прям туплю кожен раз все більше і більше. О, два храми. Ось два храми не зрозуміло, коли збудую. О, вони зараз доб'ють мого розвідника. Ну, він зараз мені більше заважав, ніж допомагав, чесно кажучи. Захищай. О, в тебе ж шість. Вже шість жителів. А їм толком нема де в хороших місцях будувати, працюватись. Так, є шовк, але шовк — це плантація. Є амбер. Не те, що плантація, це прям погано. Люди працюють у джунглях, окей. А, ну, все одно краще вже плантація.
І вибачайте, що відволікаю від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку є в описі. Вона зараз зі знижкою коштує сорок гривень, тому перейдіть, перейдіть, придбайте її, це симулятор України. Або можете прибра-, придбати комплект одразу з ді ел сі за п'ятдесят чотири гривні, в якому ви зможете пограти за США. Ну, і вибачте, що я відволікаю вас від перегляду. Так, дивіться, я зараз побудую в Кракові, майстерню добудую, зараз монумент добудую, давайте, в Підкощі. І галеру добудую. Ні! Магадішу, воно вкрало наших поселенців. А, так, зачекайте. Комети попадали. О, прикольно. Метеоритний дощ. Це, у, це дає плюси. Це дає свої плюси, метеоритний дощ. Так, підходь. Я думаю, можна придбати цю клітинку на майбутнє. Обрати мету. Так ти за шість кроків поселенців побудуєш? Ти за чотирнадцять. Ти ще більше будеш будувати. Тому Краків шість. Познань. Це мій поселенець. Промзону на. Тобі точно вона зайва не буде. Так, Бідгощ. Чи як тебе правильно назвати? Чи є сенс тобі гавань будувати? Промзона також не бачу прям хорошого місця. Ну, ось ця клітинка для промзони непогано. В будь-якому випадку тобі потім потрібні будуть ще мастаки. Ну, галера, досліджуй. Плавай, досліджуй поки що. Да-да. Ну і, до речі, в Вроцлаві гавань готова. Хоч тут ми дістанемо тільки до риби. Так, в тебе п'ять працівників, де вони працюють? Погано вони працюють. Мені б ще гроші на купівлю клітинок. Ой, Вроцлав. А, паняшка, ні. Це ще не відомо, кому я віддам паняшок. Ой, тоді йди сюди, там лісопільню побудуєш. А Вроцлав, тримай маяк. Ну, зачекай, плантація тепер дає їжу. Пр- прекрасно. Вона просто на початку не давала їжу. Але якщо вона тепер і їжу, і золото дає. Прекрасно. Але тут скоро буде щ- сім мешканців. Треба буде ще розширятись. Подивимось. Ну, а тут зараз трібушет нарешті буде готовий. В Гданську. На ще в Варшаві ще мастака будую. Так, верф відкрив, дякую. Трібушет. Вільні міста. Запровадити так. О, от латників ще можна створити. Окей. На винайдення зброї, і це плюс одна їжі. Не. Е, щось не дуже цікаве. Так, трібушети. Радіус атаки два. Теоретично, у випадку війни ви можете ви будете дуже сильно допомагати. Прекрасно. Щ, тобі є що промзону? Хочу побудувати промзону. Це або тут, або тут будувати. Ось тут побудую. Бо, по ідеї, там ще від Амбера, напевно, буде бонус, не знаю. Ні. Чи нехай промзона так. Хоча теоретично можна було латників зробити. Але, напевно, в якомусь іншому районі, в якомусь іншому місті.
Я валету втратив. Латників. Треба терміново латників робити. Так, Вроцлав. Де ти працюєш? Тут людина в цих лісах працює. Нащо працювати в цих лісах, якщо я зараз тут можу побудувати лісопільню, і тут вже три виробництва буде. Е, якщо б я не затупив, в мене вже ось тут місто ще одне було, яке б дуже сильно розвивалось, тому що тут і їжа, і виробництво є. І все, що треба. Це неприємно, мені неприємно це все. Мені дуже це все неприємно. А, і мені пустити торгівельний шлях з Кракова в Будгощ, і з Будгоща в Вроцлав, щоб в нас була дорога. І з Кракова в Варшаву також дорогу пустити б. Ось куди ви йдете? Побудуйте ось тут місце і десь, я його місто, я його десь, я його заберу просто. Так, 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 нове вчення, дуже цікаво. Йдемо сюди. А можеш пройтись так, щоб тебе не забрали? Ну, ось так. Вісім кроків просто чекати, поки ти дійдеш. А, як прекрасно. Краків. Збудувати два ринки. Ну, ось це буде довше, ніж чотири торгівельних маршрути. Чотири торгівельні маршрути я скоро зроблю. Краків, зроби мені швидко латників. Ось так. Я буду контролювати так вільні міста. Для валети треба п'ять. Я чотири маю. Ну, зараз ще одного латника побудую. Уряд. Хочеться, я по республікам хочу пройтись. Ну, так ваше посольство стане окрасою нашої столиці. Це прекрасно. Треба буде з Кореєю щось робити. Ну, лицарі. Відкрили прикольно, прекрасно. По технологіям збудувати дві гавні, а це прийняти правління, в якому шість полі... лотів політики. Ну, мені тут нема сенсу поспішати в будівництво замків. На, картографія. Так чому в тебе так повільно зростає Варшава тридцять три кроки? Ні, є багато причин, чому в тебе повільно зростає населення, але неприємно. Але мені неприємно. Так, торговець. Давай Вроцлав. Видатна людина, так. А, так. Плюс один торговий шлях, плюс два золота до іноземних торгових шляхів. Найняти. Мене влаштовує. Так, ти. Ну, тут об'єктивно їжі не вистачає, хоча я думав, така кількість їжі більш-менш непогана. Вперед. Головне, щоб тут ніхто не захопив. Ще в мене вже є, вже є мастак тут, який стояв, але то таке. Давай тут тебе й поставлю. Хоча ні, в мене всі торговці. Мені вс-, в мене всі торговці йдуть через Краків. А, але в Кракові немає торговельного району. Чи є? Краків, в мене до тебе питання. Тебе нема, ні торго-, торговиці нема, ні торговиці, ні гавані. Так я можу ще один торгівельний шлях отримати з Кракова. До іншого міста Краків. Я потім тобі, тебе поставлю. Так, Варшава. В тебе зерносховище навіть не побудовано. Враховуючи те, що в тебе проблеми з їжею, зерносховище потрібне. Так, зачекайте, що? Там засуха десь в Кореї. Скоріш піщана буря. Ха.
Відпочивайте. Ти створюй тебе. Тут все одно не вистачає їжі. На Варшаву купив клітинку з овечками. І вперед пасовище. Це буде три клітинки з трьома їжами. І все одно аж десять кроків зростати будеш. Тобі потрібна гавань. По-хорошому тобі потрібна гавань. Тоді краб буде ще плюс одну їжу давати, і в тебе буде багато клітинок, які по три їжі будуть давати. Ось ця клітинка три, ось ця три, ось ця три, ось ця... А, до цього не дотягуєшся, і ось та, ця клітинка три їжі буде давати. В тебе буде багато клітинок в Варшаві, які по три їжі будуть давати. Так, але, на жаль, поки що на цьому це відео закінчуємо. Дякую усім за перегляд та особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!